Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Показую вам утеплювач капота на трактор ЮМЗ, котрий ми самі шиємо. Зараз вам його поближче покажу і все розкажу. Ну, дивіться передню частину, як виглядає. Все рівненько пошито. Тут може відкриватися, може закриватися. Також дивіться, такі зручні застіжки є пластикові. Зверху три отвора, всі три квадратні. Дивіться, в нас квадрат – це квадрат, тому що бувають такі утеплювачі, де квадрат трошки поїхав, і це вже ромб. По боках є ось такі зав'язочки. І ось з цієї сторони також. Це з лівої сторони, так само зроблено з правої сторони. Зав'язочка. І тут так само. Матеріал – це брезент, тканина – це брезент, утеплювач – товстий ватін. Чому кажу товстий ватин? Тому що бувають китайські утеплювачі, котрі гораздо тоньше, ніж робимо ми. І, звісно ж, вони дешевші. В нас це нормальні добротні утеплювачі. Дивіться, по ціні. Ціна приємна, недорога, але відео її не назву. Кому вона цікава, будь ласка, пишіть запити в коментарях, всім дам актуальну ціну, або телефонуйте по телефончикам, або є ще третій варіант. Внизу в посиланні в нас є силочки на ТікТок, є Інстаграм, Вайбер спільнота. Там я також викладаю відео і кажу актуальні ціни. І відео з цим чохольчиком також вже виставив і сказав актуальну ціну. Тому можете підписатися на наш в цих соцмережах і будете також в курсі актуальних цін. Не тільки по чохольчикам, а також і по інших позиціях, по інших запчастинках. Дивіться. Зараз у нас грудень місяць, йдуть просто на розхват, як гарячі пиріжки. По 3, по 5, по 7 штучок в день відправляємо, просто не вспіваємо навіть пошити. Тільки пошила жіночка і відразу їде по пошті нашому клієнту, тому що людям подобається їх якість і їхня недорога ціна. Так що, хто шукає собі нормальний і недорогий утеплювач капота на ваш ЮМЗ, також у нас ще є на МТЗ, є різні варіації. Будь ласка, звертайтеся, з задоволенням вам відправимо, і я впевнений, що ви не пошкодуєте. Всім дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, з вас лайк, коментар і підписочка нашого каналу. До наступних відео. Всім пока.